Друзі, всім привіт! Зробила отакий малюночок для вас акварелями і хочу запросити придбати за будь-який донат, який вам комфортний, сума не має значення. Його бажано малювати, акварельний папір в мене А5 розміру, отакі от пензлики. І я використовувала Rosa Monopigmented, золотистий колір, жовтий і тому подібне, але ви можете взяти класику, і вам знадобиться в класиці це червоний, жовтий, обов'язково яскравий блакитний, зелений смарагдовий для створення світів, жовтий лимонний знадобиться, і щось таке кармінове, що ви можете змішати з ультрамарином і отримати фіолетові відтінки. Якщо у вас є Rosa Monopigmented чи монопігмент, то це взагалі круто. Тут всі кольори, які я використовую у малюнку. Дякую, що дивилися, і тут в мене бардачок. Дякую, що дивилися, і приєднуйтесь.